Ставало все самотніше і самотніше, тому сьогодні ми продовжимо грати з надіями, що, можливо, нам перестане бути самотньо. Принаймні, такий є твій план. На щастя, твоє егоїстичне бажання близькості з русалкою скоро повинно здійснитися. Ваші нічні розмови, коли ти зустрічаєшся з нею, проходять доволі легко. Слова ніби падають з твого рота. Якщо падають, то треба підбирати. Не треба розкидатися словами направо і наліво. Тобі стало комфортно в компанії русалки, а їй у твоїй. Після отримання твого подарунку з квіток вона дивиться на тебе, потім задає цікаве питання. Я гадала, люба моя, чи не потураєш мені? Можливо, це не є привабливою пропозицією, але я б таке пропустила, якби не запитала. Я дізналася про твій світ, оскільки сиділа на цьому березі багато, багато ночей, але ти зовсім не бачила мого. О ні, зараз нас втоплять. Несправедливо, що я можу знати про світ, у якому ти живеш, поки про мій ти мало знаєш. То ти хочеш зі мною піти під океанські хвилі? Нас так вічливо запитали, чи ми хочемо втопитися. Могильниця не була такою вічливою, вона не запитувала про таке. Вона зразу нас закопала. Є багато чого, що я хочу показати тобі. Видовища, які не можуть, боюсь, бути переданими словами. Слова надто задушливі для обговорення таких краєвидів, як ці. Ох і заманює, ох і заманює. Промова може бути витіюватою, але в її серці б'ється доволі просте прохання. Русалка просить піти з нею під поверхню океана, щоб вона змогла показати тобі свою домівку. Спочатку ти відчуваєш утіху, що русалка хоче показати тобі щось настільки особисте. Але після цієї миті втіхи приходить некомфортний спокій. Для русалки води є домом, але як щодо тебе? Ти дівчинка з двома незручними незграбними ногами, тебе не створили для проживання під морем. Ти хмуришся і недовірливо дивишся на океан. Уже пізня ніч, як і завжди, коли ти говориш з русалкою, вода не виглядає синьою. Натомість вона виглядає обсидіановою. Хвилі стогнуть при зустрічі з камінням, яке стирчить з берега, немов кістки могутнього дракона. Вони звучать злісно, майже жорстоко. Під місячним сяйвом гуляє морська сіль. Вона переливається, гостра, немов ножі. Ти нерішуче робиш крок назад. Ти трохи боїшся моря, воно таке неспокійне, таке глибоке і таке поглинаюче, воно нагадує тобі голодного монстра. Тобі ніколи раніше не вдавалося занурюватись під океан, у тебе ніколи не було можливості. Ти навіть не знаєш, як плавати. Ти боїшся за свою безпеку, ти не знаєш, чи потрібно погоджуватися пірнати під хвилеподібний меніск води, але... Що значить але? Ми не вміємо плавати, ми не вміємо дихати під водою, і ми ще думаємо.
До речі, я казала, що ось ця частинка схожа на якесь морське чудовисько або на морського дракона, як нам сказали в тексті. Не виглядай так злякано, Люба. Я буду з тобою, я не відпущу тебе, даю тобі своє слово. Дуже заспокоїла, дякую. Ти сором'язливо дивишся на русалку. Вона все ще сидить на каменю, її руки акуратно складені над її... Що ж? У неї нема колін, ні. А, я ж думаю, якесь дивне речення. Ти все ще боїшся, але запевняння русалки допомагають. Хіба вона не казала тобі кілька разів, що вона найчесніша? Ти віриш, що вона стримає слово. Вона не покине тебе під хвилями, не залишить тебе жорстокій самотній долі на поживу безлічі риб. У тебе є впевненість у цьому. Тому, незважаючи на всі побоювання, ти киваєш головою. Ну все, це, напевно, друга кінцівка. Дякую, що були з нами. <laughs> Якщо вона цього хоче, ти будеш супроводжувати її. Тобі теж цікаво, що лежить у глибинах океану, які не можна побачити. Я знала, що ти погодишся. Дякую, що покращила настрій. Я з усіх сил буду намагатися зробити так, аби ці кілька моментів стали найбільш пам'ятними для тебе. Виконала наше останнє передсмертне бажання. Дякую. Тепер йди до мене, я буду твоїм гідом на той світ. Можливо, глибини океану є темними, але я не відпущу тебе, обіцяю. Русалка простягає тобі руку, рука, яка, здається, ріже місячне сяйво, ніби лезо. Небесні промені місяця грають над долонею русалки, і ті переливаються. Волосся русалки теж сяє, підсвічується блиском селену, що змушує виглядати її як ангел. Її краса настільки сильна, що кілька моментів ти не можеш нічого зробити, ні зробити крок вперед, ні назад. Ти почуваєшся паралізованою та укоріненою в пісок, як якесь дерево, яке росте на березі. А я думала на березі. <laughs> Ти почуваєшся паралізованою та укоріненою в пісок, як якесь дерево, яке росте на березі. Ти все ще не можеш зрозуміти, чому русалка так сильно зацікавилася тобою, але ти згадуєш стару приказку. Не дивись дарованому коню в зуби. Ну, добре, що ми хоч визнаємо, що вона спілкується з нами тільки через те, що ми єдина людина тут, а не тому, що ми найкращі, найцікавіші і ми їй подобаємося.
Або проігноруй прохання витонченої, гідної русалки. Ти простягуєш руку, яка трясеться, немов маленька гілочка стародавнього дерева, і зрештою ти досягаєш її руки. Пальці русалки звиваються навколо твоїх, її нігті, тільки зараз ти помічаєш, наскільки вони гострі, впиваються тобі в шкіру. Якийсь поганий знак. Можливо, русалка виглядає ніжно, але її хват на диво сильний. Ти не думаєш, що якби вона захотіла, у тебе б вийшло покинути її. Але чому б тобі хотілося цього? Справді, чому б нам хотілося жити? Це дивне бажання жити. Вона не бажає тобі ніякої шкоди. Правда? А тепер ходімо. У моєму підводному королівстві так багато всього, я не можу дочекатися, щоби показати тобі. Русалка повертається у бік океану, як і ти. Минає кілька хвильок. Ти стоїш з рукою в її власній, вітер обвіває твоє волосся й спідницю. Ти робиш глибокий вдих. Це наш останній вдих. Запах солі важко віддає у твоїх ніздрях, настільки, що можна подавитися. Я думала настільки, що можна захлинутися. Це не найприємніший запах, але до нього можна звикнути після проживання в напівзруйнованому будинку біля берега. Цей запах здається ностальгічним. Під час того, як ти стоїш між зеленим світлом і світлом морської приятельки, до тебе приходить думка, що, можливо, тобі більше ніколи не вдасться так відчувати сіль у повітрі, як зараз. Я скажу більше, я думаю, повітря нам більше не світить і не віє. Хоча це може бути просто дурним припущенням. Зараз ми поплаваємо з русалкою, а потім як винирнемо і як надихаємося повітрям. Ти поводишся дурнувато. Я знаю. Русалка поверне назад на поверхню в належний час, хіба ні? Хіба? Ти сподіваєшся, що вона так і зробить. Ти, на відміну від неї, не можеш дихати під водою. Відкриваєш рота, намагаючись запитати русалку про це, але ти не можеш. Русалка вже почала рухатися, твої пальці все ще обвиті її. Вона пірнає, її тіло прорізає воду, немов ніж, і тебе неминуче теж затягує. Оп, любуємось. Така мила ілюстрація. За виразом русалки можна зрозуміти, що вона дуже задоволена, а ми трошки спантеличені. Але що не зробиш, зато русалка рада. Навіть золоті рибки є, бачите? Я вам казала минулого разу, загадуйте бажання. Ось. Вода поспішає неочікувано й шокуюче зустріти тебе. Можливо, спуск русалки й був витонченим, але твій зовсім не такий. Ну, як завжди, русалка пірнула щучкою, а ми бомбочкою. Ти не знаєш, як поставити ноги, а твої кінцівки відчуваються страшенно незграбними.
Шок від води тим часом, яка торкається твоєї шкіри, сильний. У тебе не було в думках, що вода настільки холодна. Справді, чому б це воді вночі, коли немає сонця, яке гріє її, бути холодною? Я не знаю. Ні, вона не просто холодна, вона крижана. Відчувається, ніби все тепло буде висмоктане з твоєї шкіри. Якби твоя голова не була під хвилями океану, тобі б довелося зітхнути. А ще, до речі, нащо ми відкриваємо рот під водою? У нас не було шансів вижити. Я вам гарантую. Однак ти не зітхаєш, ти не можеш. Твоя голова вже занурена під воду. Ти не відчуваєш свого тіла. Твоє волосся розмотується позаду тебе, ніби нитки, і твоя спідниця тріпотить. Твоє тіло гойдається туди-сюди, немов ти знову на руках у матері. Це цікаве відчуття, але воно не зовсім приємне. Якби під глибинами океану не було так холодно, можна було б назвати це місце спокійним. Під поверхнею води темно, так, але русалка не взяла тебе так далеко, принаймні поки, що не можна було побачити сяйво місяця. Хоч і слабо, але твої околиці освітлені, і дякуючи цьому освітленню ти можеш побачити риб, які плавають біля тебе. Вигинаючись між хвилями, її луска виблискує, як веселка. Вони не виглядають як створіння. У твоєму заплутано казковому розумі вони виглядають як стародавні реліквії, які прийшли до життя через якусь дивну таємну магію. Вони гарні. Ні, це слово не так значуще. Вони прекрасні. Тобі ніколи не спадало на думку, наскільки повним життя є під водами. Так само не спадало на думку, наскільки прекрасним є жителі цих глибин. Тобі ніколи не доводилося бачити таких риб раніше, не в житті. У тебе є спогади, розпливчасті, туманні спогади, розсічення риби на особливо жахливому уроці біології. Розсічення риби? Я думала, що розсікають жаб на уроках біології. Я ніколи не чула про риб. Але це все було так давно. Краще думати за сьогодення, ніж зациклюватись на минулому. Але секунди минають, русалка продовжує плисти, ведучи тебе все далі в глибину океану. У нас навіть музика вже починає притихати. Раніше через місячне сяйво, що можна було щось побачити, а зараз темрява стала непроглядна. Ми стали ще більш незадоволеними. Цікаво чому? Наче ми тонемо. Твій зір починає розпливатися, ти відчуваєш некомфортну кількість тиску на тіло.
З ноткою тривожності ти усвідомлюєш, що вона затягла тебе надто глибоко. Люди не призначені опускатися так глибоко. Холодна вода тепер відчувається крижаною. Вона торкається кожного сантиметра твоєї оголеної шкіри, ніби так і хоче висмоктати тепло, яке залишилося. Ти тремтиш, чуючи цокотіння твоїх зубів, незважаючи на воду, яка наповнила вуха. Вода блокує твої ніздрі, ніби пробка. На дні океану так багато води. Вона нескінченна. Можливо, русалка й може дихати під водою, але тобі з цим не пощастило. Твоє тіло не таке досконале, як її. Йому потрібно повітря, яке надає тілу постійну силу, не солена вода. Думка вдихнути нескінченну воду, яка оточує тебе, змушує тебе здригнутися. Краще не пробувати цього. Не думаю, що у нас є якісь варіанти. У тебе немає зябер. Коли русалка поверне тебе на поверхню, вона повинна знати, що ти досягаєш ліміту. Ти вже довгенько під водою, тут надто холодно і темно, аби побачити, що відбувається навколо. Щастя, яке в тебе раніше було під час повноводної подорожі, почало розсіюватись, як і залишки повітря. Уже час повернутися на поверхню, але як це сказати русалці? Ти не можеш говорити, і вона не дивиться на тебе. Натомість вона пильно дивиться кудись, що знаходиться поза межами твого розуміння, кудись далеко, мабуть, у підводну темряву. Не знаючи, що робити, ти намагаєшся вирвати руку з хвату русалки. Ти сподіваєшся, що це стане сигналом, що вона надто далеко заплила, що їй потрібно перервати свою експедицію і повернути тебе на берег. Однак русалка не реагує на твої спроби втекти. Її хват не послаблюється. Насправді усе стає навпаки. Здається, ніби вона все сильніше тримає твою руку, ніби намагаючись не дати тобі втекти. Але для чого їй це робити? Ти торкаєшся її плеча, аби вона звернула увагу. Жест, який нарешті спонукнув її повернутися. Її прекрасне волосся майорить навколо неї, ніби саван. Потім своїм спокійним, розміряним, неймовірно розсудливим голосом каже: «Так, Люба, що сталося?» Цікаво, як ми чуємо її під водою. Потрібно було відкрити рота для відповіді, але, на жаль, ти дівчина, не риба, у тебе немає можливості говорити під водою. А, все добре, це тільки риби можуть говорити під водою. Всі ж ми знаємо, що риби такі балакучі. Спроба зробити це нічого б не досягла, окрім як наповнила б твого рота водою. Русалці справді варто було б обдумати це перед тим, як задавати питання. Але твій комфорт – це остання річ, про яку думає русалка. Дуже неввічливо з її сторони. Вона ніжно усміхається тобі, потім говорить: «Я розумію, знаходження під водою стільки часу дає про себе знати. Твої легені почуваються як залізо. Вони важкі?»
То вона розуміє твої претензії? Можливо, ти й не можеш говорити через темне, каламутне заглиблення, але спілкування з нею не є неможливим. Ти чуйно киваєш головою, сподіваючись, що цього буде достатньо для прояву страждання. Але... Так, це станеться. Це природна частина втоплення, як я чула. Не те, що я сама мала такий досвід. Я не здатна, як бачиш, так зустріти свою загибель. Що вона сказала? Що вона має на увазі? Дійсно, що вона має на увазі під тим, що вона каже, що ми втоплюємося? Хто знає. Я маю на увазі, каже русалка, вона читає думки, це те, що я й задумувала. Пробач, моя люба, але в момент, як ти погодилась піти під воду зі мною, твоя доля була вирішена. Скоро твої легені наповняться водою, потім ти помреш. Не дуже гарний спосіб загинути, але не потрібно хвилюватися за роздування, спотворення або те, що твій труп з'їдять риби. Я добре піклуватимусь про нього, я обіцяю. Дякую, дуже мило з вашого боку. Ти будеш гарно виглядати мертвою, як янгол. Хіба ти не хотіла б цього? Ну, перед тим, як гарно виглядати мертвою, я б хотіла гарно виглядати живою спочатку. Ти не знаєш, що русалка думає, ти хочеш, але між вами точно виникло серйозне непорозуміння. Тобі не вдасться скоригувати її, що не хочеш помирати, але, звісно, ти не можеш відкрити свого рота. Ну мені хоча б не доведеться транскрибувати прохання при смерті. Не думаю, що вони були б цікавими. Якщо тобі цікаво, чому я це роблю, я не проти поділитися, я нічого від тебе не приховую. Окрім того, що вона приховала під час вашої першої зустрічі, що хоче втопити тебе під водою, я люблю це речення, дякую. Можливо, тобі б хотілося знати це перед тим, як тобі доведеться погодитися зануритися з нею в океан. Можливо. Я роблю це тільки тому, що в мене немає вибору. Інша дівчина, яка мені подобалась, яку я обожнювала, зникла. Так, звісно, це ж вважається гарною причиною. Правда? Вона пішла кудись, і мені ніколи більше не вдалося побачити її. Ти нагадуєш мені цю дівчину, хоча ти не сильно схожа на неї і ведеш себе інакше також. Але у вас є спільне те, що ви люди, яким, незважаючи на ніжність, не вистачає рішучості. У нас так багато спільного, є дві руки, дві ноги, тіло, голова. Ми дуже схожі. Як вашому виду вдається жити, коли ваша тривалість життя така коротка, і ви вразливі до стількох хвороб? Для мене загадка. Моя тривалість життя набагато сильніше переважає вашу. Я набагато міцніша, але я не можу не дивуватися завзятості людей. Ваше життя таке коротке, тому я скорочу його ще більше. Я знаю, що якби була такою ж крихкою, як ви, я б не змогла вжитися в цьому світі. Мені було б надто страшно, я б вбачала смерть у кожній дрібниці, так само, як і ти бачиш свою смерть, яка маячить перед тобою. Вона вже не так далеко.
Ти відчуваєш, як вона все ближче і ближче огортає свої холодні льодяні пальці навколо твого горла. Люди неймовірні. Мені нічого не залишається, як поважати вас, якими б слабкими й жалюгідними ви не були. Вона так сильно поважає твою наполегливість, що хоче загасити її. Я люблю це речення. У цьому небагато сенсу. Можливо, мої слова плутають тебе, але у них є сенс, хоча б для мене. Моя кохана пастушка покинула мене, я не знаю, куди вона пішла, або що з нею трапилося. Можливо, її вбили розбійники, можливо, вона заразилася жахливою недугою, можливо, вона просто впала і розтрощила черепа. Я не знаю і ніколи не дізнаюся. Багато, багато днів і багато-багато ночей її зникнення мучило мене. Я завжди гадала, що сталося з нею, але є стільки варіантів і не знаю, що думати. Ця думка лякала мене. Все ще лякає. Тому я й тягну тебе у своє підводне королівство. Там ми зможемо назавжди залишитися разом. Нічого нас не роз'єднає. Я буду розчісувати тобі волосся, буду одягати тебе в найкращі перлини з морського дна. Дуже дякую. Буде дуже, дуже гарно, набагато гарніше, ніж якесь жалюгідне існування, яке буде в тебе над водою. У моїй цитаделі на тебе ніколи не нападуть розбійники, тебе ніколи не зруйнує якась хвороба, ти будеш у безпеці, я обіцяю. У безпеці так, і мертвою також, звісно. Ну так, це єдина невдала частина мого плану. Ну дивіться, виходить по нашому діалогу, русалка реально читає наші думки. Тому що як інакше вона відповідає на наші запитання. Вона вважає твою смерть усього лише невдачею? Можливо, русалка є настільки холодною, але варто було передбачити це. Вона напівриба. Хіба риби не холоднокровні, як ящірки? Можливо, це й промайнуло десь на уроках біології, але тепер вони здаються такими слабкими й далекими. Твоє тіло прощається з тобою. Тільки я хотіла казати, що ми якось дуже довго говоримо, ми б уже мали втопитися. Ти довго не протримаєш. Але це необхідна жертва. Якщо ми хочемо бути щасливими, ти знаєш, я роблю це для нашого ж блага. Вибач за те, що обдурила тебе, але, будь ласка, спробуй зрозуміти. Їй справді є різниця, що вона нас обдурила чи ні? Мені справді було самотньо. Тобі вдалося поспівчувати їй, можливо, якби її самотність не приводила б до твоєї неминучої загибелі. Зате їй не самотньо, але зараз головна проблема – це скорочування запасів кисню, а не проблеми викрадачки. Це, до речі, уже друга смерть, коли нам просто не вистачає кисню. Перший раз нас закопали, другий раз нас втопили, третій раз ще побачимо. Ти починаєш відчувати тиск води на свої очі, вони починають боліти. Можливо, ти плачеш, ти не знаєш, вода приховує усі твої туги.
Ти знаходишся під водою вже майже 3 хвилини. Це надзвичайно багато часу, проведеного без повітря. Твій зір починає захмарюватися. Твої околиці уже темні, виглядають ще темнішими, неприємними і незрозумілими, зовсім не як рай, який тобі обіцяла русалка. Біль від задушення стає набагато сильнішою і гнітючішою, ніж відчуття твоєї, стиснутої пальцями русалки руки. Невже немає виходу? Прогноз, шкода казати, похмурий. Твоя доля, як і казала русалка, справді була визначена при першій зустрічі з нею, коли вона ніжилася на камінні під місячним сяйвом. Вибач, якщо я недостатньо співчуваю. Твої біди – це твоя провина, знаєш. Що посієш, та й пожнеш. І в твоєму випадку було зроблено низка поганих рішень, які призвели до твоєї передчасної загибелі. То що будеш робити зараз? Приймеш свою долю і будеш спочивати з миром, чи будеш боротися? Як і минулого разу, ми будемо боротися. Ти все ще бажаєш продовжити? Це вражає, зважаючи на те, що тебе вдруге було затягнуто під поверхню океану. Вдруге? Окей. Я думала, ти захочеш здатися. Але це не важливо. Впертість – твоє друге ім'я. Я не можу обіцяти кращу долю, ніж ту, що чекає тебе, незалежно від твого вибору, але я бажаю потурати тобі. Давай ще раз повернемось до початку. Твоя доля у твоїх руках. Принаймні, це те, що в тебе було раніше в думках. Але й ти, і я знаємо, що це ніколи не було правдою. Зараз ти належиш мені. Скільки ще ти можеш пручатися? Не можу дочекатися, аби дізнатися. Так, і ось так завершується наша історія з русалкою. На цьому я буду закінчувати. У нас ще залишилась одна стежиночка, це піти до замку, і ми її подивимося в наступному відео. Бувайте!